Ну, под... ну як це з ними грати, якщо вони всі вместе бігають? Сука, в мене патрони скоро кончаться. А! Що з Free Fire стало, я не понимаю. Так тяжко. Ну, мене щас подсосуть ці всі кіли, я отвечаю. Мразь. Що така м, необична. Дядько, а що у нас там по... Що, люди попались? Я що, не з ботами попався? А я такого не хочу.